Приблизно півдня я спостерігав за тим, які ж події розгорталися навколо президента Ірану Раїсі, який десь там зник при перельоті на гелікоптері. Як я і підозрював, цей процес продовжувався дуже довго, до самого вечора. Спочатку говорили одні версії, потім інші, потім те, що вижив, потім те, що знову загинув, потім знову вижив, потім взагалі там пару подряпин в нього до тих пір, поки не знайшли запчастини від гелікоптера. А їх було дуже багато і шансів у когось вижити фактично не було. Потім знову з'являлися протиріччя і знову їх перебивали іншими фактами. І все це продовжувалося рівно до тих пір, поки вже надвечір не з'ясувалося, що таки більшість тої підтвердженої інформації, тої інформації, яка взагалі поступає в соцмережі, виявляється, таки підтверджує його загибель. Стосовно цього можу сказати тільки одне. Зазвичай міжнародною політикою я цікавлюся тільки в тому випадку, якщо вона так чи інакше стосується України. Але саме в цьому випадку вона таки напряму стосується України. Оскільки голова цієї держави, президент Раїсі, президент Ірану, є ніким іншим, ніж прямим пособником Путіна у постачанні йому ж шахедів, якими бомблять регулярно Україну. Тому, знаючи вже фактично на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків те, що таки сталося те, що сталося, коли в мене б спитали б, як я відношусь до такої ситуації, я сказав би так. Він постачав шахеди на територію Росії для бомбардування України. Тому моя реакція буде вкрай абсолютно зрозумілою і далеко не траурною. Окрім того, з певних джерел почала періодично просочуватися інформація, що саме агенти Моссад були задіяні в даній операції. Певні натяки з тих чи інших засобів масової інформації з'явилися від самих ізраїльтян. Та справа вся в тому, що ми не будемо з вами додумувати якісь там незрозумілі і нам не підтверджені версії. Скажу тільки так, що загибелью президенту Ірану може наступити такий внутрішній сирбор і політичний, і соціальний всередині Ірану, що їм буде точно не до постачання Росії тих чи інших боєприпасів, що нам дуже вигідно і на руку.